Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо повторення. Тема нашого уроку – геометричні фігури. І так, перша геометрична фігура – це точка. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Відрізок. Відрізок має певну довжину. Відрізки, як і числа, можна порівнювати. З двох відрізків більшим вважається той, довжина якого більша. Два відрізки називаються рівними, якщо їх довжини одинакові. Відрізки можна додавати і віднімати. Наступна геометрична фігура – це промінь. Промінь має початок, але кінця промінь не має. Наступна геометрична фігура – це пряма. Пряма, вона не має ні початку, ні кінця. Розглянемо кути. Кутом називається геометрична фігура, утворена двома променями зі спільним початком. Промені ОА і ОБ називаються сторонами кута. Вершина О називається, це точка О, називається вершиною. Кут може позначатися однією латинською буквою, яка є вершиною цього кута, кут О, або трьома латинськими буквами кут АОБ або кут БОА. Кути бувають гострі, прямі, тупі, розгорнуті. Розгорнутий кут становить 180 градусів. Прямий кут в два рази менший – 90 градусів. Тупий кут більший за 90, але менший за 180 градусів. Гострий кут менший за прямий. Прилад, за допомогою якого вимірюють або будують кути, називається транспортир. Що ж таке бісектриса кута? Промінь, який виходить із вершини кута і поділяє його на два рівних кути, називається бісектрисою кута. Промінь ОС – бісектриса кута АОБ. Кути АОС і кут БОС рівні між собою. Розглянемо многокутники. Що ж таке многокутник? Многокутник – це така замкнена ламана, називається многокутником. Її ланки називаються сторонами многокутника, а вершини – вершинами многокутника. Ось перед вами многокутник.
Він складається із п'яти ланок, тобто з п'яти сторін. Він має вершини. Вершина А, Б, С, Д, Е, Ф. Для того, щоб знайти периметр многокутника, треба додати всі його сторони. Многокутником також називають частину площини, обмежену такою замкненою ламаною. Найпростішим многокутником є трикутник. Трикутники – це такі геометричні фігура, яка складається з трьох точок і трьох відрізків, які послідовно з'єднані між собою. Трикутники за сторонами бувають різносторонні, усі сторони різні, рівнобедрені, дві бічні сторони рівні, третя основа і рівносторонній трикутник, у якого всі сторони рівні. Трикутник зі сторонами 9, 2 і 3 см побудувати неможливо, бо 9 більше за 2 плюс 3. Кожна сторона трикутника повинна бути менша від суми двох інших сторін. Також трикутники можна прокласифікувати за величиною кутів. Вони бувають тупокутні, якщо один кут тупий, прямокутні, якщо один кут прямий, і гострокутні, якщо всі кути гострі. Пригадаємо чотирикутники. Вам уже відомі такі види чотирикутників, як прямокутник і квадрат. Прямокутник, у нього дві сторони одинакові, рівні, протилежні сторони рівні, а також вони паралельні. Ці сторони називаються довжина і ширина. Також ви знаєте, як знайти периметр прямокутника. Периметр можна визначити за формулою 2 помножити в дужках А додати Б, де А і Б – це довжина і ширина. Площа дорівнює довжина помножити на ширину, А помножити на Б. Квадрат. Квадрат – це такий же прямокутник, але у нього всі сторони рівні. Щоб знайти периметр прямокутника, треба 4 помножити на А, де А – це сторона прямокутника. Площа дорівнює А в квадраті, тобто А помножити на А.
Кожний чотирикутник можна розбити на два трикутники, тому сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Так як сума кутів трикутника 180 градусів, а чотирикутника 360 градусів. Існують ще інші види чотирикутників. Про них ви дізнаєтеся в 8 класі. Це ромб, паралелограм, трапеція. Ось ми з вами сьогодні познайомилися з геометричними фігурами на площині. Домашнє завдання: виконайте вправи з підручника номер 1949, 1950, 1951. Дякую, діти, за увагу. До побачення.